Друзі, привіт усім! Усіх вітаю! Маємо сьогодні четвер. Нас на дворі. Зараз ми вийдемо, зараз ми йдемо. Сніг снігом нападав. Морозець. Не знаю, певно, засліплює. Морозець трохи. Тому зима така нормальна до нас, друзі, прийшла. Добре. Я що? Я зібралася, йду на ногті. Йду робити ногтики, <laughs> переробляти верніше, готуватися до свят. Бо на свята не треба тільки бути, хату прибрати і їсти наготувати. Треба і себе до порядку привести, ні? Треба зробити ногтики, брівки, війки. То, що має робити кожна жіночка, яка від того кайфує. Так що <laughs> нема що, треба такої за собою трошки дивитися. Добре, друзі. Я їсточки зготувала. Нічого не видумувала, швиденько хлопцям, щоб вони мали. Сьогодні буде на обід макарони, гомілки запекла до них, салатик, тут салат айсберг, помідори і кріп, ну і компот. Усе, ось такий обід буде хлопців. Тепер з чистою совістю, душою <laughs> можу йти і сидіти собі, не переживати, що вони там зараз хочуть щось їсти і все. Добре, друзі, йдемо, вирушаємо помаленьку. Шапку беру обов'язково, бо зимно, нема що дівки се бавити, що то бавитися, ні? Треба берегти здоров'я. Добре, пішли, друзі. <laughs> Мені так далеко йти, але я помаленьку, я завчасно, за 40 хвилин вперед, то помаленьку йшла тими снігами, бо є, ой, як куди йти. Добре, гайда. Засніжило, засніжило. Ще й вітер такий морозний. Ну, може, десь градус є морозу, може два. Прохладненько. Але ще чоловік міг виїхати. Ще не треба було вичищати. Добре, йдемо. Друзі, я вже повернулася, але в нас вітер. Такий вітер. Ступилося калабані. Коротше, морозу вже нема, але вітер такий холодний, страшне. Манікюр зробила. Зараз покажу в хаті. Тут не видно. Такий на чорній куртці буде краще видно. Такий розовенький, розовенький до свят. Ніжний з бльосками. Такий манікюр. О, Матільда десь є. Де ти є? Матільда, а. Ой, та то не Матільда, то взагалі щось інакше. І слухай, ти хто такий? Втік. Друзі, нарешті я вже в хаті. Пообідала, купила. Зараз покажу. Була в польському магазині. Купила, друзі, моцарелу на піцу. Тут добрий такий шматок.
А от зараз є ціна, є кіло 340, 238 гривень. І купила такий кілограмовий гауда. Скільки коштує? 330. На піцу, бо я вже не маю такого сиру. Треба мені на піцу, на всякі булочки я печу, треба сир. Ось такі закупи сьогодні були. Друзі. <laughs> Вона вже на дворі починає смеркатися. Та вже, десь коло 5-ї години. А може, нема 5-ї. Добре. Що я маю робити? <laughs> Хочу булочки спекти. Бо з нашого солодкого, яке я застала сьогодні, один, два рогалики і кусочок піци. Хто не доїв, не знає, чи буде ще доїдати, чи то вже все. Але така картина. Того всього напеченого, що я вчора напекла два підноси піців, <laughs> цілий цей рогалики в тарілку. То, що лишилося. Тому знов нічого нема солодкого до кави. Зараз я спечу ватрушки, сир кисломолочний маю. Яйця є. Вчора навіть одне було <laughs> домашнє, ой Боже, друзі. Добре. Та й що, та й стану зараз печу. Знову в чудо пічці. Попробую спекти. Бо там дріжджове добре печеться. Ну що, давайте, гайда, гайда. Молочко. Розбавлю дріжджі молочкові, цукор, масло, яйця. Все, замішую тістечко. Тісто замішала. Ось таке. Тут начинка, сир кисломолочний, дала трошки кориці, дала ванільного цукру, одне яйце і звичайного цукру. Усе, начинка наша готова. Так, друзі, беремо тістечко. Трошки, я маленькі роблю, невеликі. Тако розкатали, розкатали. Муки під низ. Такий блінчик. І беру звичайний стакан, більший. Теж в муку, верніше дно в муку. І тако притиснула. Ось так. І в нас виходить виїмка для сиру. І все. Сир можна ставити. Ось так. І така ватрушечка. Так, зверху все яєчком помастити гарно. І поставити, нехай воно ще трохи підкисне. І будемо пекти.
Так, друзі, поки булочки поставила пекти, поставила печінку тушити, але печінку з яблуками. Дрібненько порізала яблука. Бачите як? І стушу з яблуками на маленькому вогні. Дам ще посолити, поперчити сюди. Чесничок, цибульки ні, бо Денис не любить, не буде їсти. І дам сметани. І буду тушити з яблучками, бо щось так не люблять у нас печінки. А маємо стільки печінки з тих бройлерів. Я вже думаю, так попробую зроблю. Ще чесник дрібненько наріжу. Бо, друзі, ну, бройлерів забиралося, м'ясо окремо, окремо я забирала ці філе, а окремо печінки. І м'ясо, філе йде нормально, а печінки ніхто не хоче їсти. Щось нас не люблять печінок. Десь я в інтернеті чи в Тіктоці десь бачила, що якщо не люблять печінку, треба стушити з яблуками. Тоді буде зовсім інший смак і будуть любити. Ну, не знаю. Попробуємо ще такий лайфхак. Вже вам скажу, як та печінка буде. Мамине хлоп'ятко, мамине хлоп'ятко. Так, мамине, мамине золоте хлоп'ятко. Мої пальчики маленькі. А така любов у нас, така любов. Ідемо подивимося до булочки, може вже булочки спеклися. Так, так, ой ти моя любов. О, а булочки які, булочки. Там на світло. Ось такі ватрушечки. Ватрушечки у нас вийшли. Привітайся. Я що казала? Бачите, як є Артур, вже є. І Бумік є, бо знаю, що погодують. Гаряча ще може. Подивися, яка там всередині. Відкрий мені, покажи, яка всередині. Чекай, чекай, там сир, синочку, на цього. О, бачиш, така булочка, яка була гаряча. І Артур дає. А ми. А диви, ще носом круте. Ах, ти не зда, все, не хоче. То не м'ясо. То не м'ясо. Не цікаво. Ось так зараз печу наступну партію. Печінка втушена. Виключаю. Багато дала сметани. Нічого. Буде мацька ще на хліб, знаєте? Хлібом вимочити. Все. Ну, вже хлопці хтось спробує, тоді скажуть, бо я теж не їм печінки. Наступна. Наступна партія. Наступних 4 булочки. Витягаю.
Каже, тато, може бути. Смачного.
Дякую.
Як печінка з яблуками? Ліпше без яблук чи з яблуками ліпше?
Трохи смаку додає інакше.
Так. Але ліпше.
Не так гірчить.
Так. Бачиш, ну, не дурно в Тіктоці таке щось придумали. Там є мандарини з буміком. Їмо мандаринку. Ну, мандаринку. Але треба йому на половинки, бо він цілу не з'їсть. Добре. Добра мандаринка, так? Вона ж була солодка, правда? Ну що, друзі, день підійшов до кінця. Ватрушки спекла, саме основне ногтики зробила. Маю на п'ятницю йти війки робити. Ой, не п'ятницю, завтра п'ятниця, а мені в суботу. Будемо готувалися до свят, <laughs> щоб бути теж красивими, так? Добре, друзі. На сьогодні все. Бумік аж задрімав. На сьогодні все. До зустрічі. Я думаю, що до завтра. Ну, так. Добре. Всім спокійного вечора, мирного, тихого, доброго, гарних вам снів, друзі, солодких, таких солодких, яскравих. Усе. І не забувайте, будь ласка, про вподобаєчки, вони для мене важливі. Усе, всіх обняла, люблю і всім кажу па-па.